Діабет. Що означає взагалі і звідки береться така, таке захворювання, як діабет? Є цукровий діабет і є нецукровий діабет. Хоча зазвичай люди більше знають як цукровий діабет, так? Ось, привіт, мене звуть Ірена, і це канал а, про здоров'я а, і все, що зв'язано з народною медициною, з захворювання, як можна вилікувати себе без таблеток. Прошу, підписуйтеся, буду рада знайомству, буду рада бачити вас в себе в друзях. Отож, сьогодні я максимально коротенько, але, але ясно просто поясню людям, так, які продукти можна, які не можна, так як я вчусь на дієтолога, і мені це дуже м- цікавить ця тема, тому що я знаю, що бабуш, бабуля моя говорила так, що а, всі хвороби можна лікувати а, народними методами, так, не обов'язково фармацевтику пічкати в себе. Звісно, якщо там якесь там прям мега а, страшне сталося, так, то можна так, перша, перша доза, щоб була якась там, не знаю, хіміотерапія, так, а потім все зразу переходити на а, народну медицину, тому що ви просто вб'єте свій імунітет і всі органи, все, що у вас знаходиться всередині. Тому прошу, будьте уважні. Отож, діабет не цукровий, це захворювання, так, яке характеризується, коли виділяється дуже велика сеча, так, і у вас постійно така спрага є, так, ось, і що? І що це означає? Причини, так, захворювання. Наскільки пише народна медицина, що це порушення функції гіпоталамуса і гіпофіза, тобто і в, в результаті чого в крові починає понижуватися а, оцей гормон, так, який а, порушує водний обмін в організмі. Звісно, море причин є, а, хтось а, сперечається по поводу цього, так, але а, що і як проявляється цей діабет нецукровий? Постійна сухість в роті, спрага, головна біль, головокруження, а, загальна слабість і пониження а, ваги. Так? Що допомагає? Безсмертник, бузина, лопух, брусника, одуванчик, береза, горіх грецький, а, ось і інші трави, так, їх можете комбінувати, як я це роблю, по дві-три травички просто для профілактики. Ось, пити без цукру, без, тобто взагалі виключіть з свого раціону цукор, тому що він дуже-дуже шкідливий і погано впливає на організм і виводить мікро- і макроелементи. Ви це повинні знати. Тепер щодо дієти, що потрібно? Потрібно огородити себе від солі, так, так, їсти багато риби, тому що фосфор необхідний для нормальної діяльності мозку, так, зменшити м'ясо. Ось, можете, якщо ви м'ясоїд, можете залишити курочку, так, тобто біле м'ясо. Молоко потрібно виключити. Я не розумію, чому це його тут пишуть, тому що, якщо ви бачили а, Якщо ви бачили професора доктора Вайца, він говорить, що від молока дуже-дуже багато, це вчені вже довели, так, але це не афішується, тому що це великий-великий бізнес. І а, довели, що від молока дуже багато захворювань розвивається. Це і сліпота, це і діабет, і це і, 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 і куча інших. Я зараз не, не буду на цьому зупинятися, я окремий ролик зніму. Ось, тому молоко забираємо, так? Грецькі оріхи, горіхи. В принципі, в принципі, щоб налагодити організм, потрібно овочі, фрукти, а, каші, тобто злаки, горішки, ягоди. Так? Тобто все повинно бути збалансоване. Є така штука, як збалансована або середньоморська, по-моєму, дієта, вона, в принципі, може використовуватися для постійної системи харчування. Тому що ви з дієти спригнете, а проблема залишатиметься, так, тому потрібно вам збалансувати іменно ваш раціон. Це є дуже важливо. А всякі такі погані речі, я, я би сказала, з, які робляться з непереробних продуктів, так, нафти і так далі, ось, тобто синтетика. А бажано її взагалі скоротити і раз на два тижні вживати. А щось, наприклад, замінювати. Якщо ви, наприклад, любите солодке, як я це люблю, то <laughs> можна замінювати, наприклад, медом, наприклад, а, значить, фруктами, ягодами, так? І взагалі, якщо ви достатню кількість вживаєте овочів, вам менше буде хотітися що? Їсти солодко. Тому вживайте каші, не забувайте про овес, не забувайте про вівсянку, гречку, рис, пшоно, і буде вам щастя. Ну, а тепер розкажу стосовно іншої сторони діабета, це цукровий діабет, як ми його вже знаємо, привикли чути, так, на слуху він завжди. Це також хвороба, ніхто про це не говорить, що вона може, причиною, так, може бути підвищене, скажімо так, вживання молока. Це про це також не афішується абсолютно ніде, але наукові дослідження доводять, що саме від молока. Ще раз говорю, що подивіться, будь ласка, відео на Ютубі доктора Вольтер Вайц, він все по поличкам розказує. Я так не вмію. <laughs> Так, їдемо далі. Діабет цукровий. Пише нам книжка «Народна медицина» про те, що це хвороба, так, яка виникла, так, і виникло порушення обміну речовин, так? Тобто в організмі є недостаток інсуліна чи зниження його дії. Причина захворювання – це, ну, пише, що це може бути у вас по генетиці таке, ну, немає такого, розумієте, це народжується дитинка не з цим, не з цією проблемою, так, дитинка здорова народжується, ну, якщо вона здорова народилася, так, і а, вже те, що ви а, робите в вашому житті, те, що ви їсте, тобто умови, в яких ви засунули свій організм, він уже вам починає або хворіти, або бути здоровим. Тобто це проблема в ваших харчових звичках. Далі Звісно, це від а, рафінованих вуглеводів, так, і також що може бути від нервово-психологічного переживання. Ну, стосовно стресу, я теж, теж окремий ролик зніму, тому що стрес також викликає різні захворювання, а особливо навіть такі напади, як епілепсія, так, ну і так далі. Так, проявлення а, цукрового діабету – це знову ж таки таке саме, як в попереднього: спрага, голод, швидка фізична і психологічна втомлюваність, блідість кожи, шкіри. А, так, з мене, мене з російським проблема. А, так, потім ожиріння або навпаки схудання сильне, так, погане заживлення ран, а, ну і так далі. Ось, а що і як потрібно робити, яка дієта має бути, так? Звісно, знову ж таки, овочі, фрукти, злаки, каші, ягоди, горішки, тобто все має бути в нормі, так? Ви, то есть, маєте все комплексно підходити до цієї проблеми. Ось, овес, чай, грецький оріх, трав'яні чаї, так? Ось, хвощ, черниця, корні лопуха дуже-дуже ефективні. Ну і навіть від раку, від речей цей. От, якщо серйозно підійти, лапух, одуванчик лікарський, кропива дводомна. А, далі толокнянка, череда, лавр, листя лавра благородного, так, ось кукурудзні рильця, а, далі листя винограду, так, яка дієта? А, ну, знову ж таки, потрібно робити а, акцент на сирі продукти або на варені продукти. І що? Які стимулюють діяльність підшлункової а, залози і вироблення інсуліна. Хоча я вам скажу по поводу інсуліна, що інсулін виробляється постійно. Ви їсте, інсулін піднявся, то це не є проблема. А якщо, наприклад, забагато інсуліна, ви починаєте поправлятися. А від ожиріння починається уже вся оця возанина з захворюваннями. Так? Тобто діабет появляється, потім обов'язково вам треба таблетки вживати, обов'язково там щось колоть собі і так далі. Саме найголовніше це зрозуміти, що вам потрібно відредагувати свій раціон, свій, скажімо так, стиль життя, щоб все було в нормі, щоб ви і фізичними навантаженнями займалися, щоб ви і правильно їли, так? І дуже важливо, як ви суміщаєте так між собою продукти. Це також дуже важливо. Ну і, в принципі, терпіння, бо без терпіння нічого не буде. Також корисно при діабеті грейпфрути, а також бобові, огірки, чесник, цибуля.
Цінне також засіб від діабету – це чай із стручкових бобових. В принципі, все сказала, я б на вашому місці виключила цукор, виключила солодке, виключила молоко, особливо, так, ось, і перейшла на рослинне харчування, тоді вам побачите, що у вас буде все добре. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, спускайтеся в опис і можете мені написати або на емейл, або на інші соціальні мережі. І до наступної зустрічі. Всім па-па!